Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
779 пожеж в екосистемах Житомирщини трапилися за перші 10 днів березня. Це приблизно в 3,5 рази більше, ніж за весь лютий 2025 року. У цьому випуску програми «Тиждень Житомир» обговоримо причини зростання кількості пожеж у Житомирській області, погіршення якості повітря та відповідальність, передбачену за спалювання сухої рослинності. У студії для вас працює Надія Назарук. Вітаю! 459 пожеж зафіксували на Житомирщині впродовж лютого 2025 року. 220 з них – пожежі в екосистемах. За першу декаду березня кількість останніх зросла до 779 випадків з 908. Про це Суспільному розповів Євгеній Савчук, тимчасовий виконувач обов'язків заступника начальника Головного управління ДСНС у Житомирській області з реагування на надзвичайні ситуації.
Ну, якщо говорити про зимовий період, про лютий місяць, то основні причини – це порушення правил експлуатації пічного опалення, несправність пічного опалення, короткі замикання електроприладів під час обігріву приміщень. То для березня місяця характерні порушення правил під час правил пожежної безпеки під час спалювання сухої трави, нехтуванням правилам пожежної безпеки, незважаючи на те, що працівниками наглядово-профілактичного блоку постійно проводяться рейди, проводиться роз'яснювальна робота серед населення. На жаль, люди нехтують цими правилами, що призводить до значних і втрат також, і збитків.
Впродовж першого тижня березня до гасіння пожеж у Житомирській області залучили всі 42 підрозділи рятувальників, сказав Євгеній Савчук.
Щодоби в бойовому розрахунку підрозділів Житомирської області перебуває близько 275 чоловік особового складу та 75 одиниць техніки. Останній тиждень, коли дійсно кількість виїздів, кількість заявок і залучення особового складу була максимальна, також вводились резервні караули, вводились в розрахунок резервна техніка, залучався особовий склад, який перебував між добовими чергуваннями.
За словами Євгенія Савчука, впродовж лютого-березня 2025 року внаслідок пожеж 25 осіб загинули, 22 постраждали. Троє осіб загинули внаслідок пожеж в екосистемах і четверо постраждали. Відповідно до інформації, оприлюдненої на сайті Головного управління Нацполіції у Житомирській області, двоє людей загинули внаслідок пожеж у Бердичівському районі 9 березня 2025 року.
9 березня в Андрушівській громаді під час гасіння очерету рятувальники виявили обгоріле тіло 73-річного місцевого жителя. Того ж дня у місті Андрушівці містяни побачили тління сухостою. Згодом місцевий житель виявив на згарищі тіло свого 84-річного тестя.
Згідно з інформацією з сайту, у Коростенському районі під час пожежі 5 березня загинули 80-річна місцева жителька.
На Овручині 80-річна місцева жителька, намагаючись самостійно загасити вогонь на сухій траві, втратила свідомість. Їй на допомогу кинувся 62-річний родич, однак врятувати пенсіонерку не вдалося. Сам же чоловік з опіками потрапив у реанімаційне відділення лікарні. Нині поліція з'ясовує всі обставини подій.
Згідно зі статтею 77-1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, за самовільне випалювання рослинності або її залишків передбачено накладення штрафу. За словами Євгенія Савчука, наглядово-профілактичний блок ДСНС під час рейдів на Житомирщині виписав 86 штрафів за спалювання сухої рослинності у 2025 році.
Штрафи передбачаються законодавством від 1700 до 3400 гривень. Рейди проводяться як силами підрозділів ДСНС, працівники наглядово-профілактичного блоку, як я сказав, так і спільно з представниками органів місцевої влади, громади, національної поліції, спільними рейдами по населеним пунктам.
Протягом березня станції громадського моніторингу стану повітря зафіксували погіршення якості повітря в Житомирі. Про це Суспільному розповіла Ірина Давидова, доцентка кафедри екології і природоохоронних технологій Державного університету «Житомирська політехніка».
Останнім часом показники є досить високими, не критично високими, але досить високими. А більшість цих станцій контролює саме дрібні частинки, тобто це пил, сажа і так далі. Відповідно, по цим показникам ми маємо рівень або підвищений, або, наприклад, от вчора я дивилася, це був шкідливий для критичних груп населення, тобто ті, які мають певні захворювання.
Спалювання сухої трави несе негативні наслідки як для екосистем, так і для людини зокрема.
По-перше, це вигорання органіки, це шкідливо для ґрунтів, тому що не надходять мінеральні речовини до ґрунту так, як потрібно. Це значна шкода саме для біорізноманіття, можуть гинути тварини, які знаходяться в сухостої, може змінюватись біорізноманіття самих рослинних екосистем. Ну і знову ж таки, це забруднення нашого атмосферного повітря, яким ми дихаємо, і це шкода для людей.
На період, коли фіксується погіршення якості повітря, треба обмежити перебування на вулиці.
Особливо, знову ж таки, для критичних груп населення. Хворі, пенсіонери, якщо маленькі діти, бажано їх не вигулювати на вулиці в цей час. Провести можна вологоприбирання в приміщенні, якщо у вас там, скажімо, є можливість закрити вікна, якщо є кондиціонер, поставити кондиціонер на, відповідно, режим очистки від пилу. І, знову ж таки, як такий допоміжний засіб, пити багато води для того, щоб виводити забруднюючі речовини з організму.
А зараз короткий огляд подій тижня. 10 березня 2025 року Богунський районний суд Житомира визнав Василя Онопрійчука винним у скоєнні ДТП, в якій загинув 17-річний житомирянин Валерій Розбицький. Вирок – 9 років позбавлення волі із позбавленням права керування транспортними засобами на 9 років.
Також суд постановив задовольнити цивільний позов матері загиблого хлопця Олени Копійченко про відшкодування. Обвинувачений має сплатити 1,5 мільйона гривень компенсації за завдання моральної шкоди.
9 років – це, я так розумію, максимальний термін, який можливо було дати. Я навіть сподівалася на менше, але скажу чесно, це не поверне життя мого сина. Це все одно замало, замало життя, моє життя, моєї дитини.
На запитання кореспондентів Суспільного, чи планують оскаржувати вирок у суді, захисник Василя Онопрійчука не відповів, відмовившись надавати коментар.
Будете подавати апеляцію чи ні?
Я нічого не хочу коментувати.
Термін, впродовж якого можна подати апеляцію на вирок суду, складає 30 днів. У Житомирі поліція розслідує обставини сутички, яка сталася вночі 11 березня 2025 року на вулиці Михайлівській. Відео з кадрами бійки, де один із її учасників застосовував зброю, в соціальних мережах оприлюднили вранці. Один з учасників сутички дістав предмет, схожий на пістолет, та здійснив постріл біля автомобіля швидкої. Керівник Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Тарас Волков розповів Суспільному, що опівночі 11 березня бригада швидкої виїхала на виклик на вулиці Михайлівській, під час якого і трапилася сутичка.
Погано дівчині. Під час бригада виїхала своєчасно, і під час надання екстреної медичної допомоги пацієнту бригада почула постріли, бійку і викликала 102. Після того, як була надана медична допомога пацієнту, бригада вийшла на двір і більше нікого не було.
За фактом бійки у поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». У Бердичеві зросла вартість водопостачання. 81 гривню за один кубічний метр мають сплачувати місцеві жителі за водопостачання, водовідведення, водоочищення та абонентську плату станом на 12 березня 2025 року. Про це Суспільному розповіла Наталія Палкіна, заступниця Бердичівського міського голови. За її словами, частину цих грошей відшкодовують з бюджету міста. Тому офіційний тариф КП «Бердичівводоканалу» становить 72 гривні 42 копійки. Як порівняти з жовтнем 2024 року, вартість послуги зросла на 33 гривні. Уродженка Звягеля Ірина Бондар здобула золото на чемпіонаті Європи Ю-23. У фіналі чемпіонату Ірина перемогла представницю Росії. Про це 12 березня повідомили на сторінці Асоціації спортивної боротьби України в мережі Facebook. У результаті Ірина Бондар стала триразовою чемпіонкою Європи Ю-23 зі спортивної боротьби.
В командному заліку на чемпіонаті Європи Ю-23 жіноча збірна з вільної боротьби посіла друге місце. Українки здобули 5 нагород – одну золоту, дві срібні та дві бронзові медалі. Чемпіонат Європи серед спортсменів до 23 років із трьох видів боротьби проходив у Тірані, столиці Албанії, із 8 по 14 березня 2025 року. На цьому все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». У студії для вас працювала Надія Назарук. До нових зустрічей!